Усім привіт! Ви слухаєте аналітичний підкаст незалежного медіафоруму «Мій погляд» на календарі двадцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Біля мікрофону Денис Вітковський. В цьому випуску ми оглянемо ситуацію на фронті та проаналізуємо ситуацію щодо критичної інфраструктури України. Чи буде повний блекаут? Ситуація на фронті лишається напруженою. За даними Генштабу Збройних сил України, противник зосереджує зусилля на стримуванні дій наших сил, здійснює обладнання в інженерному відношенні лінії оборони, на окремих напрямках продовжує вести наступальні дії. У прикордонних районах Брянської та Курської областей противник утримує свої підрозділи. Не виключається, що ворог здійснить спроби збройних провокацій на державному кордоні, а також спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп противника. За наявною інформацією, командування рашистських окупаційних військ планує перекинути окремі підрозділи, виведені в ході відступу з правого берега річки Дніпро на Херсонщині для продовження бойових дій в Донецькій та Луганській областях. Мобілізовані особи, з яких в більшості складаються ці формування, дуже обурені перспективами реалізації зазначених планів. В Луганській області російські окупанти встановлюють додаткові блокпости для виявлення та затримання дезертирів. А наразі Збройні сили продовжують тримати ситуацію під контролем та бити ворога. Зокрема, підтверджено результати вогневого ураження підрозділами Сил оборони скупчень живої сили противника вісімнадцятого листопада у населених пунктах Василівка, Новобогданівка, Михайлівка Василівського району та Комиш-Зоря на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Втрати окупантів склали понад сто шістдесят осіб пораненими, знищено близько десять одиниць військової техніки різних типів та склад боєприпасів. Інформація щодо загиблих уточнюється, але на даний момент вже відомо, що загальні втрати противника у живій силі склали понад вісімдесят чотири тисячі. В Україні загострюється ситуація, яка стосується критичної інфраструктури. Рашисти намагаються змусити українську владу вийти на переговори, знищуючи мережу зв'язку, тепла та енергопостачання. Таким чином вони сподіваються викликати масове обурення громадян, які почнуть тиснути на офіс президента. І, на жаль, серед деяких людей, які проживають в Україні, вже з'являються унікали, які скаржаться на відсутність електрики та тепла. Вони пишуть у мережі гнівні пости, звинувачують адміністрацію президента в тих чи інших проблемах. Ось один з таких постів у Фейсбук від Галини.
Про складні процеси розподілу електричних навантажень та процеси у електроенергетиці не треба мені тут розповідати. Ви у себе на виробництвах, хоча б у офісах, вирівняєте фази та дроти від подовжувачів з-під ніг приберіть, а потім починайте теревенити про фізику, про нормативи і про перерозподіл навантажень. Споживання електрики в Україні в дві тисячі двадцятому році скоротилось на тридцять-сорок відсотків суто через закриття виробництва та згортання бізнесу. Навіть офіційно, реально набагато більше. З України виїхало мінімум десять відсотків населення, що також призводить до зменшення споживання електрики. Економлять всі і всюди, навіть подекуди попри здоровий глузд. Але цього, виявляється, мало. Треба ще й вимкнути, і не просто вимкнути, а рубанути на чотири, п'ять, шість, десять, а подекуди на дванадцять-шістнадцять годин щодня, пише у себе на сторінці Галина. Але жінка не посилається на жодне джерело інформації, ба більше свою статистику теж нічим не підтвердила. І я маю наголосити на тому, що в холодний період року зазвичай енергоспоживання зростає. Окрім усього, я, на жаль, сам був свідком підриву одного з об'єктів критичної інфраструктури. Світло вимкнули в ту ж секунду. І я не проти посидіти в темних закутках бомбосховища без тепла та світла, аби тільки без цього руського міра. Мій дев'ятиповерховий будинок в середньому споживає від двадцяти тисяч кіловат на місяць. А скільки таких будинків у наших українських містах? І зазначу, що як для воюючої країни більшість міст залишаються доволі комфортними для проживання. Я досі можу виходити на вулицю, пити каву, користуватись інтернетом, готувати вдома їжу та, зрештою, працювати. На відміну від маріупольців та щойно звільнених херсонців. Зрештою, її гнівний пост можна розцінити як провокацію і не виключено, що її сторінка фейк. Стверджувати не буду. І, можливо, мене будуть виправляти та скажуть, що це поодинокий випадок. Але допис вже набрав дев'ятсот двадцять вісім реакцій та понад півтори тисячі поширень на Фейсбуці. Лише тому, що когось не влаштовує вимкнення світла. Я думаю, що можна потерпіти. Просто порівняйте своє життя з тим, хто зараз в окупації, з тими, хто зараз боронить нашу землю.
Тепер перейдемо до реальних фактів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що рашистські атаки вивели з ладу майже половину об'єктів критичної інфраструктури України. Таким чином, орки продовжують воювати з мирним населенням, вбиваючи наших громадян просто у них вдома, відбираючи у них доступ до зв'язку, світла, тепла та води. Денис Шмигаль додав, що Україна зараз як ніколи потребує додаткової підтримки від міжнародних партнерів у сфері енергетики. Про це він сказав під час прес-конференції з виконавчим віце-президентом Європейської комісії Валдісом Домбровскісом. І Домбровскіс, у свою чергу, пообіцяв, що Європейський Союз продовжить підтримувати Україну та забезпечувати усім необхідним стільки, скільки цього потребує ситуація. Вже сьогодні деякі райони столиці майже дві доби безперервно забезпечуються світлом, зв'язком та теплом. Уряд же закликав людей обмежити використання побутових електроприладів, наприклад, духовок і пральних машин. Але пошкоджена енергосистема все одно не може виробляти достатньої енергії, щоб задовольнити поточні потреби. Мова йде не тільки про забезпечення домівок або промислових об'єктів. Наразі цього світла потребують лікарні, які рятують життя нашим бійцям. Генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко заявив, що сьогодні немає нагальної потреби залишати Україну. Крім цього, він зазначив, що ДТЕК разом з Міненерго та іншими енергетичними компаніями роблять все можливе задля того, щоб енергосистема працювала стабільно. А я від себе додам, що в будь-якому випадку потрібно бути готовими до найгіршого, адже наша готовність зробить теплішою та світлішою будь-яку найтемнішу ніч. А на цьому поки що все. Біля мікрофону працював оглядач незалежного медіафоруму Денис Вітковський. Бережіть себе та близьких, і я сподіваюся, що незабаром ми знову будемо на зв'язку.